Що ми виставляємо тризуб?
Не хрест давай ставимо, на тризуб не хватить.
Хреста виставляємо? Ну, давай хрест виставляємо.
Хрестом. Хрестом то й все.
Що на хрест?
Стрім?
А він нам, то нам, напевно, не вистачить лампадок, щоб зробити тризуб.
Але, але то інше, але то інше.
Ще не одна є.
Може, ми поставимо по могилі тако, щоб було?
Ні. У нас тільки не
А можете і там е, коло того пару поставити зверху?
Христина, може тако дивіться, щоб було видно здалека.
А вони б їх здує.
Дивіться, як гарно. Тут внизу ніхто не бачить.
Ми відійдемо до фотографії.
Давайте по могилі так. Отако. О, вони файно тут тримаються. А от з ким кимсь інтервалом зробимо, отак. О.
Нижче, нижче було б гарно.
Тут чи тут?
Перед, перед цим акцією.